Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – сервірування стола. Ми розкажемо вам загальні правила сервірування. Сервірування столу – це процес творчий. Він відрізняється багатоваріантністю. Послідовність сервірування стола така: накриваємо стіл скатертиною, розміщуємо тарілки, прибори і скляний посуд для напоїв. Перший етап – сервірування столу столовою мілкою тарілкою. Вона розміщується напроти стільця два сантиметри від краю стола. Призначена вона для споживання других страв з птиці, дичини, м'яса, риби, овочів, яєць і як підставна тарілка під столову глибоку для споживання перших страв. Далі сервіруємо закусочною тарілкою. Попередньо застеляємо столову мілку тарілку серветкою, на неї ставимо закусочну тарілку. Ця тарілка призначена для споживання всіх закусок. Пиріжкову тарілку ставимо лівою рукою з лівої сторони п'ять сантиметрів від краю столу. Вона призначена для хліба, булочок, бутербродів, пиріжків і для різних борошняних виробів. Наступний етап сервірування в нас іде столовими приборами. Розміщується перше столовий ніж, два сантиметри від краю стола, від тарілки пів сантиметра. Далі йде рибний ніж, столова ложка і закусочний ніж. Десертний ніж кладемо перед тарілкою. Далі розміщуємо виделки. Столову виделку, рибну виделку, закусочну виделку. Відстань між приборами має бути п'ять міліметрів. І десертну виделку ручкою вліво, за ножем. Наступний етап сервірування столу скляним посудом для напоїв. Напроти кінчика леза ножа ставимо фужери для безалкогольних напоїв. Слідуючий ставимо чарку для червоного вина. Наступна йде чарка для білого вина і в кінці ставиться чарка для горілки. Наступний етап сервірування стола серветками. Їх можна розмістити на закусочну тарілку, на пиріжкову або у фужер. По центрі стола ми розміщуємо набір для спецій і вазу з квітами.
Сьогодні я вас ознайомила з повним сервіруванням столу. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!